Бач, а я досі не проходжу між стовпами оцими, бо це якийсь відьомський портал, відьомські стовпи. Думаю, ну краще не буду.
І я дивилася, знаєш, ці анекдотичні, просто суєвірні, типу, фотографії, коли в тебе дорожка йде через стовп, да, от, а люди обходять по цьому, по газону, збоку вже витоптана якась така, знаєш, галявинка, немає там нічого.
Мгм.
Ну, типу, ну коли стовпи з'явилися, друзі, ну альо, ну там, це ж коли тягнулися провода, це ж вже зовсім не те століття, в якому була якби така прикмета взагалі. Ви хочете сказати, що усі, хто при Радянському Союзі при совку вставив ті стовпи, вони вам там що, всі відьмували і портали відкривали, типу, все, совок.
Закопували якісь відьомські жести.
Ні, совок, да, совок нас, звісно, прокляв всіх, я розумію, ми його наслідки викашлюємо вже 33-й рік, ну, типу, це все окей, але ж стовпи.